Поросята дуже раді привітати вас на святі. Ось вам тортик дуже смачний, покуштуйте, будемо вдячні.
Ой, дякуємо вам за тортик. Ой, завжди нам тортик. Трішки прикрилися, ну нічого. Дякуємо вам, поросята. А ми підемо далі шукати. Так. Оля, Оля. Оля, голосно.
Любить моя матінка, що не стоїть слави, що ж подарувати їй за те ласкаво.
Голосно.
Сірі котики весняні, вічний подарунок мамі.
Котики?
Кличе хтось мене на свята, щоб мене подарувати ясний і пакунок, котики, а не дарунок.
Ні, котику, ми не тебе хочемо подарувати. Ти залишайся з нами на святі. Ми хочемо подарувати весняні сірі котики і хочемо заспівати дуже гарну пісню. Давайте заспіваємо про сірі котики. А ну давайте встанемо. Хто співає?
Опустили ручки.
Сірі, сірі котики, сірі наче дим, посідали котики у рядок один, розпушились котики, вже їм не до сну. Зустрічають котики молоду весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, милі котики, ви сказали мяу. Може, милі котики, ви сказали му. То зізнайтесь, котики, хто коли це чув. Пахнуть сірі котики милим вітерцем, пахнуть сірі котики ніжним деревцем, пахнуть сірі котики світлом і добром, пахнуть сірі котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, милі котики, ви сказали мяу. Може, милі котики, ви сказали му. То зізнайтесь, котики, хто коли це чув.
Ось таку гарну пісню ми знаємо про котиків. Дуже гарна пісня, дякуємо. А ми далі підемо шукати для мам подарунки. Ой, а хто ж це до нас прийде? Хто ж це до нас іде?
Добрий день! А де мої кухарики? Йдіть до мене.
Ой, а що це нам кухарики тут зараз покажуть?
Таня, білі шапки, голосно.
Білі шапки, фартушки.
Раз, ми
Разом ми наділи.
ми
Кухарики.
вам сюрприз.
Вам сюрприз зробив.
Ваня, Ваня, на десерт, голосно.
На десерт ми вам дамо смачненько по шматочок. На додачу відпочти ось таночок.
Ух ти, таночок!
Затанцюємо. Залишайтесь за мною. Затанцюємо.
Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop.
Оце так кухарики, оце так наварили. Гарно наварили. Дякуємо вам, кухарики. А ми підемо далі шукати для мами подарунок. Сідайте. Ну, а зараз, ви знаєте, настав дуже цікавий момент. Кухарики їсти наварили, але ж його треба з'їсти те, що вони наварили. Ну, а з'їсти ми попросимо наших мам. Нам треба дві мами, будь ласка. Так. Катруся, а ну бери свою маму. Бери її за ручку веди. Ваня, а ну бери свою маму. Катруся, сади. Сади. Ми зараз зробимо так. Наварить наварили. А тепер ви своїх мам погодуєте. Ось так вставайте. А годувати будете тим, чим наварили. Тримай, зараз я ложечку дам. Тримай, Катруся. А ложечки? А ложечки нам. Тримай. Так. Тримай, Ваня, ложку. Тримай, Катруся, ложку. А ну хто швидше маму погодує? А ми давайте підтримаємо. А ну, давай, маму годуй. Хто за кого? А ну, швиденько, швиденько, швидше, швидше. Ваня, давай, Катруся, швидше, швидше. А ну. Перемогла дружба! Нагодували свої кухарики. Молодці! Давайте, дякуємо вам. Дякуємо. Але ж ми ще не все з'їли. Ну, ми ще не все з'їли, вибачте. Кухарики наварили багато, а нам тепер треба бабусь. Олюшка, а ну бери свою бабусю. Де Софійка? А Софійка там. Так, чиї ще бабусі тут є? Признавай, Дениска, а ну бабусю свою не бери. А де Поліна? Поліни нема, да. Так, сади. Чия ще бабуся є? Денис не хоче. Боїться. Іди, бабусю.
Готувати, давай. Так. Ну, наш маму замість бабусі. А не цей, Софійка там у нас. Так, добре, значить, маму ще одну візьмемо. Так. А ну, пішли маму брати, будемо годувати. Де твоя мамуся? Давай, маму. А то ж з'їли ще не все, а ложку. А, Олюшка, ти май, зараз почекай, тільки ми зараз маму посадимо. На стільчик, хай мама присаджується. Так, Олечка, тільки не плаття не. Так, давайте. Давайте вам зав'яжемо такого гарного фартушка. Він постарається, тільки фото. Так, раз, два, три, почали! А ну підтримуємо. Так, а ну, хтось у нас такий сердець. Молодець! Ой, зразу видно, що Машуню готує вдома. Дякуємо, давайте нам фартушка назад. Так, молодці, давайте привітаємо наших мам. Мам, бабусь. Так, от, дуже гарно. Все, погодували, все з'їли. Максим, виходь на серединку. Виходь, скажи свої слова. Голосно.
Наш хліб матусі годував із татом. Варенички смачні, наліпив завзято.
Ух ти, та ще й варенички є. А ну, Максим, сідай, ми побачимо, які у нас варенички гарні.
Оце так кухарики, оце сюрприз зробили. Таких смачних вареників наварили. А ну, варенички, ставайте на свої місця, сідайте. Гарно. І наїлися. І розповіли віршик. А тепер тихенько, увага! Дітки, увага! Зараз ми тихенько встанемо і зробимо великий сюрприз для наших мам. Станемо півколом. Станемо півколом. Для мам у нас дуже великий гарний сюрприз.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч, знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла.
Коліна. Даша. Матвій. Назад.
Я не буду казати, та знай, ми блукали Між світами, але там, де у неба є край, чути пісні моєї мами, я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти.
Як багато подарунок назбирали ми для мам, скільки теплих поцілунків зранку їй подарували. І весна, і квіти, сонце з промінцями, усмішка дитяча. Все для тебе, мамо! Рада кожному дарунку буде матінка моя, та найкращий подарунок для матусі, звісно, я.
О, так! Звісно, наші дітки найкращий подарунок для своїх мам. Але вони ще дуже гарну пісню знають для своїх матусь, бабусь, для всіх-всіх жінок. Даша, Даша,
Люба моя мамонько, я тебе кохаю, пісеньку весняну я тобі співаю, пісеньку весняну я тобі співаю. У віконце сонечко ніжно заглядає, золотаве сяйво маму зігріває, золотаве сяйво маму зігріває.
Для
Матусі квіточки гарно намалює, на весняне свято їх ми подарує, на весняне свято їх ми подарує.
Ось такі гарні квіти приготували для наших мам, бабусь, наші дітки, малята. А ну привітайте своїх мам. Будь ласка, бабусь, маму. І на місце. Малята, на свої місця, будь ласка. Кожен на своє місце. І на свої місця ставте.
На цьому наше прекрасне, ніжне, весняне свято закінчується. Малята, давайте ми станемо парами. Всі малята стали парами. Все, давайте помахаємо нашим мамам, скажемо їм всім дякую. Дякуємо, що ви є у нас, наші рідні, наші прекрасні мами, бабусі.